Опалювальний сезон 2014-2015 років пройде нормально, якщо всі будуть економити, заявили в уряді. Кабмін прогнозує споживання природного газу в період з серпня 2014 по березень 2015 в обсязі 30 мільйонів 230 тисяч кубів. Такі дані наводяться в постанові про заходи щодо забезпечення населення, підприємств, установ і організацій природним газом до кінця опалювального сезону 2014-2015 років. Знижувати обсяги природного газу будуть усім категоріям споживачів, говориться в урядовій постанові. Промисловість та підприємства теплокомуненергетики мають скоротити споживання на 30%, бюджетні організації – на 10%. На розширеному засіданні міської робочої групи з питань енергоефективності ще раз озвучили урядове завдання – знизити споживання газу майже на третину за опалювальний сезон.
Вся сегодня политика государства направлена на снижение потребления энергоресурсов. Вы знаете, что сегодня наряду с проблемами по газоснабжению могут возникнуть проблемы по электроснабжению, потому что сегодня уголь, который завозился в свое время с Донецкой и Луганских областей, сегодня, к сожалению, ну, мягко, мягко говоря, не поступает в том количестве, которое необходимо для наших ТЭЦ. Поэтому ситуация очень и очень сложная. Дали формулу расчета, по которой считать снижение потребления. За базу мы взяли 12-13 год, то есть средневзвешенный показатель. По промышленным предприятиям коэффициент составляет 63, 0,63. По предприятиям теплокоммунэнергетики 0,75 и по бюджетным организациям 0,82.
У серпні бюджетним підприємствам та теплокомуненергетикам вдалося відчутно зекономити обсяги газу на 66 та 11% відповідно. Але усе це в умовах тотальної відсутності гарячої води.
Мы не можем эту экономию как-то перенести в следующие месяца, то есть сэкономили, на этом точка. То есть в следующем периоде мы должны опять сэкономить.
Між тим, газу взимку потрібно багато. Зрозуміло, що на піку споживання, коли необхідно і опалювати приміщення, і подавати гарячу воду, статистика кардинально зміниться. За прогнозами, до кінця вересня бюджетні підприємства перевищать ліміти споживання блакитного палива майже на 40%.
К сожалению, исходя из фактического потребления этих вот 23 дней, к сожалению, мы уже смотрим, если будем так дальше потреблять, то мы выйдем за перелимит. Вот мы примерно просчитали, у нас выходит по бюджетке прогнозное потребление к лимиту составляет 139,8%. То есть мы на 40% уже где-то так будем превышать лимиты. Посмотрите, где у нас идет перерасход. Горячей воды нету, тепла нету, газ, ну, Где оно может быть?
Дефіцит газу вже відчули на собі промисловці. Не всі вклалися у відведені ліміти. Якщо ліміти не переглянуть, доведеться скорочувати виробництво, а це падіння прибутку підприємств та, відповідно, зниження бюджетних надходжень.
Предприятия могут пойти на такой шаг, как сокращение, где-то оптимизация численности работающих. Конечно же, мы этого допустить не можем, поэтому мы направили соответствующее обращение, в том числе в облгосадминистрацию по этому вопросу. Я был, значит, на позапрошлой неделе в области. Нам пообещали, что такого не случится. Вот, область, в свою очередь, тоже обратилась, значит, в кабинет министров, ну и пообещали пересмотреть, значит, те лимиты, которые были доведены по территориям.
Для оперативної та ефективної координації дій з підготовки до опалювального сезону створено обласний антикризовий енергетичний штаб. Технічно Кривий Ріг готовий до входження в новий опалювальний сезон. Але цьогоріч перед штабом стоїть задача розробити оперативний план технічних та організаційних заходів, який дозволить досягти значної економії енергоресурсів. Окрім того, що опалювальний сезон розпочнуть значно пізніше, у штабі чекають на інвестпропозиції з енергоефективності. Це технічні рішення, які стимулюють відмову від використання імпортованого газу. У бюджетній сфері, де вже йдуть перевитрати газу, роблять перші поодинокі, але правильні кроки. У школах, дитячих садках, лікарнях замінюють газові плити на електричні. Про масштабний перехід на альтернативні джерела теплопостачання поки не йдеться. Для цього потрібні капіталовкладення. Місту вкрай потрібні реалістичні технічні рішення, які дійсно суттєво вплинуть на баланс споживання газу, резюмували на засіданні міської робочої групи з питань енергоефективності.